Зрозуміла для себе сьогодні з відео пасторів те, що в церкві, знаходячись, потрібно мати хорошу пам'ять, скільки хорошого зробили служителя церкви, пастирі, скільки всього хорошого роблять, спасають наші душі, наставляють, допомагають, відповідають на запитання, допомагають зрозуміти Біблію і різне. І те, що як я можу віддячити Богу взагалі за все, це народитись згори від Слова Божого, це щодня слухати Слово Боже і проповідувати також іншим людям, самій стати народженою згори християнкою і допомогти в цьому народженню іншим людям, щоб бути самій ученицею Ісуса Христа і щоб інші люди навколо ставали учнями Ісуса Христа, бо учні Ісуса Христа – це сім'я Божа, і сім'я Божа, вона точно буде на небі. Ісус прийшов на землю, заплатив за наші гріхи, щоб ми могли стати церквою, Його учнями, Його сім'єю і спастись.